Думки рояться в голові, неначе вуликові бджоли, а потім, мов в небі журавлі курличучи летять, а далі буквами, словами лягають на сторінки зошита в рядочки, мов щойно народжені малята, спокійно, міцно сплять. Кожній людині відпочити хочеться хоч трішки, набратись сил і сповна відчути безмежну Божу благодать, розібратися в собі, озирнутися на прожиті роки, перегорнути сторінки і з тим минулим болючим, може, уже варто для того, щоби майбутнє світле розпочати з чистого аркуша. Може, цього у певній мірі поки що буде достатньо, скинувши з себе тяжкий тягар гріхів, очистивши цим душу, щоби в мирі жити далі. Бо ж час спливає аж занадто швидко, а так багато встигнути потрібно ще зробить. Життя часом висить на волосинці, і лиш випадок, чи, може, просто дивний збіг обставин, може докорінно все змінить. Господарі своєї долі ми самі. Лиш мудрість необхідна, щоб підказки Господа зуміти зрозуміти і по заповідях Божих навчитись жити і добро робити. Бо ж нам Всевишній вибір всім дає, чи то по совісті й по правді жити, чи в ненависті, зависті і злобі себе навіки утопити.